Добрий день! Сьогодні ми з вами вивчимо уривок віршика Джанні Родарі і поговоримо о професіях. Діточки, ви всі знаєте, що кожна професія важлива і найпотрібніша. Один раз зустрілися діти та почали сперечатись, яка професія сама важлива і сама найпотрібніша. Один називав одну професію, другий іншу. Сперечались, сперечались, аж захрипли, але нічого так і не вирішили. Послухайте віршик. Мають ремесла свої аромати. Тістом в пекарні пахне малята, лаком і фарбою пахне маляр, цеглою муляр, замазкою скляр. Пахне кондитер мускатами, тмином, лікар аптекою і вітамінами. Морем і рибою пахне рибак. Тільки неробство не пахне ніяк. Діточки, скажіть, будь ласка, вам подобався віршик? А що там говориться? Чим пахне, діточки, в пекарні? Так, тістом. А чим пахне маляр? Вірно, лаком та фарбою. А чим пахне кондитер? Мускатами, тминами. А чим пахне лікар? Так, вітамінами. А рибак чим пахне? Морем. А хто нічим не пахне і дуже-дуже недобре себе веде? Вірно, це ледачий та бездар. Це дуже погано нічого не робити. А ось кожна професія – це дуже-дуже добре і дуже-дуже потрібно всім. А скажіть, діточки, будь ласка, якщо б не було професії, що було б тоді? Це було б дуже погано, так? Ніхто б нас не міг ні лікувати, не будувати домівки, ні шити нам нічого, не вчити нас. Так? Так ось, запам'ятайте, всяка робота важлива і потрібна. Тому варто цінувати працю людей незалежно від того, що вони роблять. І тільки ледачим та бездарям сором і ганьба.
А тепер давайте ще раз послухаємо віршик і повторимо за мною. Повчимо його, так? Давайте. Мають ремесла свої аромати. Тістом в пекарні пахне малята, лаком і фарбою пахне маляр, цеглою муляр, замазкою скляр. Пахне кондитер мускатами, тминами, лікар аптекою і вітамінами. Морем і рибою пахне рибак. Тільки неробство не пахне ніяк. Я сподіваюсь, малята, що коли ви виростете, ви будете цінувати кожну професію і будете дуже-дуже працьовитими. Я бажаю вам успіхів. До побачення!